Привіт, друзі, мої глядачі та, сподіваюсь, майбутні підписники. В цьому відео я розповідаю, як розраховую деталі сорочки та розміщую їх на полотні. Уставкова сорочка збирається з таких деталей: перед, спинка, дві уставки, два рукави, дві ластки або ластовиці, дві облямівки рукавів або манжети і облямівка горловини. Для побудови деталей сорочки я зняла такі мірки. Об'єм грудей 96 см, об'єм стегон 102 см, довжина сорочки 55 см, довжина рукава 70 см. Вимірюється як відстань від початку шиї до зап'ястка через зігнутий лікоть. Ширина уставки 25 см. Вимірюється як відстань від пахви до пахви через плече. Довжина уставки 19 см. Вимірюється як 5. Це давня міра довжини, що дорівнювала відстані між кінцями розтягнутих великого і вказівного пальців. Для побудови деталей переда і спинки я накреслила прямокутник, ширина якого розраховується як більша з мірок об'єм грудей і об'єм стегон. В моєму випадку мірка об'єм стегон більша, плюс 15 см на вільне облягання. 102 см плюс 15 см дорівнює 117 см. Довжина прямокутника – це мірка довжина сорочки і дорівнює 55 см. Ділю прямокутник на дві деталі, кожна по 58,5 см. Це умовні перед і спинка. Враховуючи особливості жіночої фігури, збільшую ширину переда на 2,5 см і зменшую ширину спинки на ті ж 2,5 см.
Таким чином, деталь переда сорочки – це прямокутник розміром 61 см на 55 см, а деталь спинки – це прямокутник розміром 56 см на 55 см. Ширина уставки – це мірка ширина уставки і дорівнює 25 см. Довжина уставки – це мірка довжина уставки і дорівнює 19, тобто 20 см. Деталь уставки таким чином – це прямокутник розміром 25 см на 20 см. Далі я розраховую довжину самого рукава. Мірка довжина рукава дорівнює 70 см, довжина уставки 20 см. Таким чином, довжина самого рукава дорівнює 70 см мінус 20 см, тобто 50 см. Ширина рукавів моєї сорочки дорівнює ширині полотна за мінусом кромок 150 см мінус 1,5 см мінус 1,5 см дорівнює 147 см. Ділю це значення на 2 і отримую ширину рукава 147 см ділю на 2, отримую 73,5 см. Таким чином, деталь рукава – це прямокутник розміром 73,5 см на 50 см. Ластка – це прямокутник зі сторонами 10 на 10 см, тобто квадрат зі стороною 10 см. Наступний обов'язковий етап – шию макет. Пам'ятаю про зрізані кутики та горловину і пазушний розріз. Про те, як я розраховую кутик, який треба відрізати, я розповідаю в своєму відео. По центру переда відкладаю вниз 3 см і формую горловину. І далі ще 15 см пазушний розріз. По низу рукавів і горловині прокладаю намітку і залишаю довгі нитки. Одягаю макет, зав'язую ці нитки, стягуючи рукави і горловину, визначаюсь довжиною облямівок.
На цьому етапі остаточно визначаюсь довжиною, шириною сорочки, довжиною пазушного розрізу. Наступний етап – додаю припуски на шви та усадку. Припуск на з'єднувальний шов 3 см, припуск на підгін сорочки 8 см, припуск на формування складинок під облямівки та під ухлики 4 см. Знаю, що усадка моєї тканини 5%. Отже, розміри деталі переда 61 см на 55 см. До ширини переда додаю припуски на шви по 3 см з кожної сторони і отримую 67 см. Додаю 5% на усадку, отримую 67 см плюс 3,35 см, тобто 70,35 см, тобто 70,5 см. До висоти переда додаю 4 см на формування складинок і 8 см на підгин, отримую 67 см. Додаю 5% на усадку, отримую 67 см плюс 3,35 см дорівнює 70,35 дорівнює 70,5 см. Таким чином, деталь переда з урахуванням припусків на шви і усадку буде прямокутник розміром 70,5 см на 70,5 см. За цим принципом розраховую розміри всіх деталей сорочки.
Розраховую розміри облямівок. Ширина моїх облямівок з зовнішньої сторони 1 см, з внутрішньої 1,5 см. Довжина облямівки рукава 21 см. Так як деталі маленькі, додаю припуски на шви по 2 см та 5% на усадку. Отримую деталь прямокутник розміром 26,5 см на 7 см. За цим принципом розраховую розмір облямівки горловини. Наступний етап. Робоча ширина тканини 150 см мінус кромки. Розміщую деталі на полотні. Спочатку рукави, потім перед і спинку, уставки, ластки, облямівки.
Цей спосіб розміщення дає мені можливість комфортно вишивати і уставки, і рукави, бо вишивка буде з країв полотна. Підраховую. Висота рукава 61 см плюс висота переда 70,5 см плюс висота уставки 28,5 см. Разом буде 160 см. Даю собі запас 5 см і отримую 165 см. Тобто для пошиття сорочки мені необхідно 165 см полотна. Дякую за перегляд. Вишивайте і шийте з задоволенням.